Усім привіт! Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я буду готувати яєчний рулет. Смачно, швидко і просто. Для цього мені потрібно яйця, я взяла п'ять штук. До їх я додаю дві столових ложки майонезу. Усе добре розмішую. Моя задача приготувати у духовці омлет. Я його готовлю дванадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Як добре розмішала, я виливаю на тефлоновий коврик і ставляю в духовку. Поки він готовиться, я буду готувати начинку. Начинка в мене сьогодні проста. Я взяла два сирка плавлених, потерла на велику тертушку і два зубочки часника потерла на дрібненьку тертушку. Потім додала ще майонезу. Тоже можна ложку, можна дві. Схотілося ще додати сюди зелені, а зелені глянула в холодильнику, нема ніякої. І тут я згадала, що садила ж цибульку зелену. І росте вона в мене на підвіконнику. Вона то ще й маленька, коли це ми з вами в місті, я вам показувала, як я її садила. Ну, а з другої сторони, як нема ніякої, так хай буде хоч така. Треба вже садити ще, щоб на Новий рік була, бо ця скоро теж закінчиться. Вона ж у мене з кустовки, велика рости не буде. От бачите, яка? Красотіще, як мені. Нравиться так. Мені цікаво, чи ще хто-небудь посадив цибульку в пакеті, так як я розказувала, чи подивилися і на том все. Садіть, вона ж, дивіться, от на підвіконнику виросла. Ну да, пройшло там скільки днів, десять, навірно. Ну, не скажу точно, скільки днів їй. Ну, все ж таки, от, накришила і є зеленушечка. Своя домашня. Ви точно знаєте, що ви її полили тільки водою і більше ви нічого туди не додавали. І зелень є, вітаміни хоч якісь. Вам, дітям, вашій сім'ї. Так що робіть, пробуйте. Якщо робить, у кожного все получиться. А якщо, звісно, не робить, то точно не получиться. Оце в мене в духовці так підходить Оцей омлет. Скільки я не роблю, він в мене завжди так пишно піднімається. Да, він тоді опускається, а це я його вже достала. Зараз він повинен охолонути повністю, щоб він навіть тепленький не був. Оце він так хорошо, так ловко знявся із цього тефлонового коврика. Так у мене він раніше знімався із пергаментної бумаги, а тоді щось, чи бумага не така, чи я, може, постаріла. Ну, перестав зніматися. І оце виход знайшла, тефлоновий цей коврик. Закрули, закрутила в рулетик. Отак. Пленкою харчовою обмотала і в холодильник. А якщо вам швидко треба, то його можна, воно зразу все скручується і не розкручується. Його можна зразу різати і на стіл. Оце він в мене вже після холодильника полежав в холодильнику десь півгодинки. Дивіться, який він красивий. Ріжеться він добре. Порізали і на стіл. Поки гості прийшли, а у вас уже страва яка смачна на столі. Рулет не тільки смачний, він дуже шикарно виглядить і на столі. Так що смачного. А я, в свою чергу, хочу побажати вам всього самого найкращого, а людям, які підписалися на мене, велике щире дякую. І до нових зустрічей!